Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Доброго ранку, друзі! Вас вітає сонячна Вінниця. Це, на перший погляд, звичайна міська сучасна квартира. Тут навіть є маленька дитинка, їй лише кілька місяців, але заходжу на кухню і бачу невеличкий цех із виробництва традиційної корейської їжі. І все це замутив, за, почав тут у Вінниці. Ось, без перебільшення, герой нашого часу – це Артем Капустянський. Він воював кілька років, захищав Україну, отримав поранення і е, не на відпочинок пішов, а організував свій бізнес.
Ну, як є.
Народили дитинку, почали чим займатися?
Е, Почали виготовляти кімчі е, крафтові. Розкажу коротеньку предісторію. З цією стравою я познайомився у Львові. Дружина вже її куштувала колись раніше, і вона, ну, якось от зразу подумала, що мені це зайде. Ми це скуштували, мені, ну, реально дуже сподобалось. От,
Це досить гострий такий продукт.
в основному, да.
Угу.
Корейська, корейська кухня, вона досить гостра, але вона специфічна і прекрасна тим, що вона поєднує багато інгредієнтів, що додає, ну, дуже цікавого смаку даного гарніру.
І в Україні модно, і особливо молоді люди цим захоплюються.
Тут два аспекти. По-перше, це модно, як ви кажете, це трендово. Ну, цим цікавляться, вже багато людей в Україні знають про кімчі. А з іншого боку, так як це продукт ферментований, ну це насправді історія не нова, в тому сенсі, що це дуже відомий здавна спосіб збереження овочів.
Це як наша квашена капуста чи щось таке приблизно, так?
Да, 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 да. Ви дуже, дуже влучно підібрали.
Тобто українці і корейці і тут близькі, виявляється.
Я вам скажу більше, корейці, вони споживають от кімчі, ну, один із варіантів, зі смаженим таким сальцем, те, що у нас називають підчеревина.
Та ти ж, так, а що, їм дозвол, дозволено їхня релігія, все.
Серйозно.
А ну так, це, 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 ж, це ж не словом вчити, вчити і вчити.
Да, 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 да.
Покажи нам, будь ласка, от прямо зараз я готовий навіть трішечки навчитися, я ж теж захоплююся кулінарією час від часу. Що можна? Я розумію, що всі секрети не розкажеш. От.
А, всі ні, але, скажімо так, познайомлюсь з цією стравою, допоможу вам приготувати.
Давай.
Нам знадобляться, ну, основний інгредієнт – це пекінська капуста.
Редька дайкон у нас вже підготовлена, натерта, морква, зелена цибуля, перець солодкий червоний, перець гострий червоний, імбир, часник, цибуля ріпчата біла, перець суміш перцю кочукару суха, рибний соус і ферментовані креветки.
Ферментовані креветки.
Да.
Це, це, це вони вже готові, чи це теж твоя робота? Це...
Вони, вони вже готові, я їх, ну, якби вже купую для виробництва. От скажу одразу, що можна обійтись без них, тому що в Україні їх знайти проблематично.
А оця рецептура, це твоя фантазія, чи десь ти...
Ні, це традиційна рецептура з певними доповненнями.
Що робити?
Розказую. Спершу нам треба порізати капусту.
Угу. Капуста пекінська, чи можна брати різну?
Пекінська. Насправді, я пробував готувати з молодої звичайної капусти.
А як різати?
Розрізаємо вздовж. Відрізаємо оці частини, тому що вони нам не потрібні. Да.
Так.
І нам треба нарізати е, поперек е, качан е, два-три сантиметри. Ні, поперек. О, да, два, то, тільки товще.
Отак. А, тобто це не так, як на, на квашену.
Ні, не, не шинковка, шматкам ще товще.
Отак. Ще товще.
Отак, да.
Два-три сантиметри. Так.
Е, я думаю, досить для розуміння, тому що у нас вже є готова засолена капуста. Наступним, да, наступним етапом е, є засолити капусту.
Переходимо сюди, так?
Наша вона вже засолена. Е, як відбувається засолка? Е, цей секрет по ферментації я піддивився у пана Клопотенка. Е, да.
Так, це наш друг.
І е, те, що він радить, е, процент солі до основної ваги має бути е, два-три відсотки.
Зрозуміло. Засолили. І е, супер інгредієнт це що? Чи це рано ще?
Це е, ми до нього дійдемо, я розкажу.
Але у нас уже часу немає. Давайте прискорюватись.
Окей. Е, тоді ми завантажуємо в блендер
Дуже побіжно, як е, задача пришвидшитись.
імбир, імбир, цибулю.
Це що, ми закидаємо всі наші інгредієнти? Це вже відміряна кількість.
Да, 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 да. Це те, що потрібно нам на порцію.
І оце така кількість...
Часник. Ні, перець сюди не йде.
Ага, сюди не йде. Закриваємо.
І рибний соус сюди.
Так. Як його включать? Угу.
Зараз воно його переб'є.
Давай, давай пожаліємо наших глядачів, тому що це на вуха комусь, знаєте, восьме березня, хтось ще не прокинувся, а хтось лише так.
Ага.
Тобто ми уявляємо, що це все ми перебили, далі ми додаємо, ви, ти додаєш.
Угу.
Що це таке?
А, ми додаємо сюди перець.
Отаку кількість.
Да, і перемішуємо.
Так. Але це, чи, чи не можна говорити, що це таке?
До однорідної текстури. А, це рисове борошно, це не секрет.
Ага. Це як мочі. Нещодавно я робив мочі і скоро покажу.
Да, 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 да.
Ну і оцю всю перебиту масу ми сюди складаємо, правильно?
Да.
І що?
А, потім ми додаємо це до капустки нашої, а, те, що порізане. А, додаємо перемішаний, е, перемішану пасту е, до однорідності.
І в результаті ми отримуємо ось такий продукт, який ти реалізуєш кому?
Капусту. Е, звичайним покупцям. Ну, е, це гурмани, це люди, які
Я бажаю тобі, Артеме, я знаю, що зараз тебе дивиться мама, дружина, Віктор, ну, ще не дивиться, але подивиться запису, коли підросте.
подивляться.
Кілька місяців, синочку. Я бажаю тобі успіху, розвитку і дарую від теж молодого хлопця з, зі Львова фарби.
Угу.
Це акварельні фарби ручної роботи.
Угу.
От, е, е, Роман, Роман Степанов, оце підросте Вітя, буде малювати.
Угу. Дякую.
Або можеш собі логотип. А що ти передасиш е, крафтовикам, як завтра я передам?
А, ви, ви- вибір єдиний, мабуть. Я передам теж свою продукцію.
Прекрасно.
Але е, це гостра, попереджаю. Е, дам середню е, і ну, з, мі- з мінімальною гостротою.
А давай щось таке середнє. Та достатньо одної.
Одної достатньо?
Одна, одної достатньо.
Окей, домовились.
А в студію просять. От ти бачиш, от, яку гостру чи, чи, чи помірну?
В студії теж? Ага. Гостру?
Каже, каже, одної достатньо.
Костя, це просто, ну от з вуст зняв. Ми, ми тільки почали думати про те, що каравай ми їли смачний, хліб їли.
Ну, довго вирішують, мабуть, все доведеться віддати.
А який... Ні-ні-ні, от середньої гострості, напевно, бо Олександр...
Да-да-да, мінімальної гостроти, мінімальної.
Середня або мінімальна гострота.
Середньої гострості.
Окей.
О, все.
Дякую, Костя. От, ну стільки турботи і любові.
Дякуємо тобі.
Я дам і ту.
Дякуємо, фантастична історія.
Фантастичні.
От бачите, як можна насправді у себе вдома на кухні продовжити творити. Це так важливо. І згадую слова Анни Кушнирук, яка казала, головне в цьому житті продовжувати бажати, хотіти і творити. Тому шукайте своє.
Так, а за мить про кіно?